Всім великий привіт! Дякую, що завітали. Сьогодні хочу поділитися з вами новим доглядом для обличчя, який я придбала буквально вчора на мейкап і сьогодні вже отримала свою посилочку. Абсолютно нові засоби для мене, що дуже тішить, вони українського виробництва. Хочу вас заздалегідь попросити написати ваші відгуки, якщо ви цим користувалися, ваші враження, тому що багато було позитивного прочитано на сайті, у багатьох 5 зірок, люди задоволені, порівнюються з брендами вже світового класу, хоча ціни відрізняються, і Україна в цьому плані трішки зараз тішить більше. Ну що, поїхали. Перший засіб ось так виглядає. З SPF 50, це вже серйозно. Якщо я правильно читаю, то фірма має назву MyED чи ED. Я вам почитаю інформацію, ось так виглядає сам флакончик. Все дуже так лаконічно, але обіцяють непогані нам дієві інгредієнти, які мають допомогти нашій шкірі витримати це пекуче сонечко. Читаю, ось тут є інформація для вас коротко. Для всіх типів шкіри чинить високу ступінь захисту від випромінювання сонця та втрати вологи. Інноваційна формула поєднує сонцезахисні фільтри останнього покоління і комплексні антиоксиданти для забезпечення пролонгованого захисту, тобто надовго, і оптимального гідробалансу, регенерує, заспокоює, інтенсивно зволожує та живить. Наносити на очищену шкіру обличчя, шиї та зони декольте перед прийняттям сонячних ванн або виходом на вулицю. Я планую робити друге, засмагати не люблю і не хочу. Рекомендовано повторно наносити кожні 2 години. Отут я сумніваюсь, тому що зазвичай на мені макіяж, але там теж тональна основа з УФ-захистом. Тому думаю, що в принципі має все бути добре. Активні інгредієнти: квіткова вода меліси, масло малини, фільтри тут спеціальні від сонечка, гіалуронова кислота, масло ши, екстракт центели азіатської, бісаболол, депантенол, вітамін Е, аскорбіл глюкозид, масло баобабу. І що дуже-дуже приємно, вироблено ось в Україні вказано, 50 мл і містить інгредієнти сертифіковані. Ось їхній сайт, тут зазначено про myed.com. Хто користувався, чекаю від вас інформації. Дуже цікаво, але було 5 зірок, здається, на мейкапі, і люди порівнювали з Віши, з La Roche-Posay. Ціна, до речі, я вам зараз озвучу, у мене чек є від мейкап. Ціна була акційна 495 гривень, але там без акцій трішки дорожча, все рівно нижче, ніж ті самі сонцезахисні засоби більш відомих брендів. Так, далі. Теж абсолютно нова лінійка для мене. Напишіть, хто користувався. Ось так все лаконічно і гарно виглядає. Вони всі засоби схожі, головне не переплутати. Але мені подобається, що це дуже еко, що це дуже так ось лаконічно, гарно, привабливо. Мені дуже сподобалось і дійсно таке вже, знаєте, солідне якесь. Так, гель для вмивання. Зараз я прочитаю, як тут правильно його називали.
Гель для обличчя очищувальний з керамідами та амінокислотами 100 мл. Relance фірма має назву. Так, ось тут на упакуванні трішки є інформації. Зараз ми з вами подивимось. Основні компоненти гелю – кераміди, які допомагають утримати вологу в клітинах та захищають шкіру від впливу несприятливих чинників навколишнього середовища. Амінокислоти зволожують, відновлюють її природній захист, підвищують пружність. Невелику кількість масажними рухами нанести на шкіру. Ну, тут все стандартно. Ось тут вказано, що це український виробник, товариство «Нутритив». Термін зберігання 18 місяців і використати протягом 6 місяців з моменту відкриття. Тому дуже схоже щось на натуральну косметику, як би це голосно не звучало. І ось наші терміни, номер партії вжити до 10-го місяця 24 року. Але я планую сьогодні прям починати користуватися і не хочу відкладати на полички на потім, тому думаю, що якраз тут все ідеально мені підходить. Обов'язково напишіть. Це було мені в подаруночок, гель мені пішов в подарунок, а він коштує 178 гривень, тобто мені подарували практично 200 гривень, тому що була акція вчора на мейкапі, не знаю, чи сьогодні вона ще діє. Там із трьох товарів у кошику, третій, який найдешевший по ціні, йшов в подарунок. Але це ще не єдиний подарунок, який мені поклали. Так, наступне. Дивіться, як воно все схоже, але це вже тонер. Головне не наплутати. Так, як він правильно має назву? Тонер для обличчя омолоджувальний з муцином равлика та морським колагеном. Знову ж таки, Relance. Я вам компоненти активні зачитаю. Ось тут. Основний компонент – муцин равлика, який пом'якшує та зволожує епідерміс, прискорює регенерацію клітин, вирівнює тон та подовжує молодість шкіри обличчя. Морський колаген повертає пружність, розгладжує та утворює захисний бар'єр. Єдине, що цей тонер, просто кажуть, нанести невелику кількість засобу, рівномірно розподілити легкими масажними рухами. Тобто я звикла, що тонери, тоніки – це все у мене через ватні диски, а тут, можливо, просто на шкіру. Цікаво, напишіть, якщо ви користувалися, як саме ви робили. І тонер коштував, так, дивлюсь, 198 гривень, теж була акція, і дивіться, як цікаво. Єдине, що упакування отак уже до мене дійшло, оці такі розкладні варіанти, вони теж еко, картон, все зрозуміло, але воно не трималось купи. Ну, нічого страшного, мені дарувати не доведеться. Ось такий самий тонер, тільки в маленькому об'ємі. Його теж поклали в подарунок за одну копієчку, але що вказали на сайті? Ви можете використати маленьку версію і подивитись, якщо вам засіб не підійшов, ви маєте право повернути Повний об'єм, і вам повернуть кошти. Дуже чудово, мені здається, геніальна ідея, тому що навіть такого об'єму вистачить, щоб хоча б подивитись, чи є алергія, чи є якісь висипи, чи банально вам підходить аромат. Тому шана таким брендам, які дозволяють спробувати і без проблем можуть забрати те, що вам не підійшло назад. Класно, тому в мене вийшло навіть аж два подарунки. І ще от така версія, знову дивіться, так, все воно в одному стилі. Це у нас уже сироватка для обличчя зволожувальна з гіалуроновою кислотою і ніацинамідом. Теж Relance 30 мл. Теж маємо тут інформацію. Давайте я вам трішки про основне скажу. Основний компонент сироватки – гіалуронова кислота, яка глибоко зволожує шкіру, підвищує пружність, розгладжує зморшки. Ніацинамід вирівнює тон шкіри, відновлює гідробаланс, стимулює мікроциркуляцію крові. Наносити сироватку на обличчя та шию після очищення та тонізування шкіри. Тобто після тоніку або тонера перед кремчиком, наприклад. Я більше планую все-таки на нічний період, але, можливо, навіть під оці сонцезахисні засоби так само. Хочеться на ніч щось взагалі мені останній час таке гелеве. Перед цим мене була маска, вам показувала 300 мл. Я її на ніч дуже-дуже швидко використала, мені такі варіанти підходять. Ну і ще бонусно була в Єві буквально декілька позицій. Ось такий крем зовсім теж для мене щось новеньке. Farmstay з лимоном, це для ніжок. Інтенсивне зволоження нам обіцяють 100 мл. Напишіть, хто користувався. Цікава упаковочка, сподіваюсь, хороший кремчик. І паста зубна Біомед. Щось у мене було з цієї серії, але саме цитрус я чомусь не пам'ятаю, що був. Нам обіцяють тут свіжий подих і здорові ясна, 100 грам. Дуже класні упакування, їх там велике різноманіття. Дуже приваблива така упаковочка. Ще дуже великий об'єм Greenway. Це у нас антибактеріальні вологі серветки 100 штук. Така річ дуже потрібна. Ну і ще акція була 2 плюс 1, чи як там 1 плюс 1 дорівнює 3, якось так у них було написано. Лаки від LCF, такий мініатюрний формат, але літні, дуже такі природні кольори, ненасичені. Що у нас тут рожевеньке таке щось, не знаю, зараз тон спробую вам знайти. 56-й тон, камера трішки не передає, але тут більше розового, рожевого, вибачаюсь. Тут у нас номер 10, тут уже більше щось таке молочно, ну щось молочне мені нагадує. А цей цікавий варіант, не знаю, треба спробувати, 174-й, мені білі лаки абсолютно не йдуть, я смуглява, і вони на мені якось погано виглядають, от мені не подобається. А це ніби практично, ну, сірий, такий підтон у нього, ніби це щось приближене до білого, але сподіваюся, що не так яскраво. Хочеться подивитися, як це буде виглядати на нігтиках. Шкода, але з Єви ціни не зможу озвучити, тому що зараз нам чеки там не видають. Можна, але треба чекати іншу касу. Тому основні з мейкапу я вам ніби всі розповіла. Сподіваюсь, так?
Сироватка, я сказала, 198. Тобто тонер 198, сироватка 198, а гель пішов у подарунок за 178. Ну, приємно. А оцей, на який я більше орієнтуюсь, 500 гривень. Ось і все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Чекаю на ваші відгуки і на ваші коментарі. Дякую всім, хто залишається, підписується, підтримує. Ви моя неймовірна група підтримки. Дякую вам і до нових зустрічей. Бувайте!